Тарифний покерфейс Трампа
Ці країни дзвонять нам, цілують мене в дупу.
і заробітки друзів сорок сьомого президента.
Добре заробили.
Навіщо США ще дужче роздмухують торговельну війну?
І зупинити цю воронку дуже складно.
Чи зможе Китай обвалити американську економіку?
Льотчики-винищувачі летіли один назустріч іншому.
І в чому небезпека для України? Факти тижня проаналізували, що насправді стоїть за американськими митними гойдалками. Ось так він підписує своїм знаменитим жирним чорним фломастером черговий указ. І фондовий ринок валиться.
Сядьте спокійно, зробіть глибокий вдих, не застосовуйте негайних заходів у відповідь.
Це заспокійливе від міністра фінансів США, схоже, не дуже діє. Країни готують заходи у відповідь. Так це було до середини тижня. Аж поки Трамп не ставить на паузу свіжий підпис. До чого тут Скотт Бессент і зрештою кому буде непереливки та як це відіб'ється на Україні, розкажемо далі. Середа, дев'яте квітня. Трамп при повному параді у фраку із чорним метеликом приїздить на вечір республіканців та ошелешує своєю черговою заявою.
Ці країни дзвонять нам, цілують мене в дупу. Вони вмирають від бажання укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду.
І тисне на газ, а потім на гальма по відношенню до всіх країн, крім Китаю. І, схоже, на це його основний приціл. п'ятдесят чотири, сто чотири, сто двадцять п'ять, сто сорок п'ять і, зрештою, сто шістдесят п'ять відсотків. Так президент США затягує тарифний зашморг для Китаю, але і Пекін відповідає без зволікань дзеркальними тарифами. Світові аналітики припускають, Піднебесна може вдатися й до більш радикального сценарію. Наприклад, розпочне розпродувати американські облігації слідом за Японією. А це призведе до нового обвалу фондового ринку. Відповідно, новий удар отримає американський бюджет, зросте вартість обслуговування держборгу і впаде довіра до долара, подорожчає іпотека, бізнес-позики і автокредити.
Ситуація вийшла з-під контролю, і зараз це вже як там раніше два льотчики-винищувачі летіли один назустріч іншому. Вони можуть і далі підвищувати, але це вже сенсу ніякого немає, бо фактично побудували такі мури, що товари між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, вони припинять свій рух.
Цей козир товариш Сі поки тримає в рукаві. Наразі відверто тролить США. У Китаї запускають ось такі ролики, згенеровані штучним інтелектом.
Де американці не дуже охочі до роботи під китайську традиційну музику повертаються на швейні фабрики, збирають телефони. І все це на тлі напису «Зробимо Америку великою знову». Але попри таку саркастичну реакцію, тарифи все ж боляче вдарять по Піднебесній.
Зараз Китай знаходиться в стадії істерики, він накладає контрмита, які реально не працюють, бо а, Америка не продає в Китай стільки товарів, скільки Китай продає в Америку. Але він має проблему надлишкового виробництва, йому треба кудись збувати свій товар.
Та наслідки будуть і для самого Вашингтона, і вони геть не такі, про які мріяв сорок сьомий президент.
Дії проти Китаю суттєво е, позначаються на можливості американців експортувати агропродукти в Китай.
До всього, Китай виробляє близько дев'яносто відсотків рідкісноземельних елементів у світі, а їх використовують в оборонній промисловості, виробництві електрокарів, енергетиці. А ось і перша ластівка. Американські виробники, як пише видання Newsweek, не зможуть створити новий винищувач еф сорок сім, який вже анонсував Трамп. Але головний американський страх – нищівний обвал фондового ринку. Цього тижня потужний землетрус там вже відчули.
Ринок облігацій має величезну силу, бо він незалежний, його не можна покарати, його не можна відправити у відставку чи відкрити якесь кримінальне провадження. Він дає об'єктивні результати. Е, і коли середньостатистичний американець бачить, що його заощадження на пенсію за один день чи за два дні втрачають по десять відсотків, йому від цього точно стане незатишно.
Після цього Трамп оголошує паузу у запровадженні своїх мит, і акції знов летять вгору. Але чи лише причина в цьому?
Добре заробили.
Пам'ятаєте чоловіка із заспокійливими словами, якого ми згадували на початку? За даними американської преси, саме міністр фінансів Скотт Бессент відіграв в цій історії не останню скрипку.
Побачимо, що станеться.
Як з'ясувалося пізніше, багаті друзі американського президента на біржових стрибках добряче заробили. Збільшили свої статки на понад триста мільярдів доларів. І в цьому переліку, крім Марка Цукерберга чи керівника Nvidia Дженсена Хуанга, опинився і Ілон Маск.
Хто знав про серйозні зміни, які збирався зробити Дональд Трамп у політиці? Чи вони збагачувалися, чи маніпулював він також ринком? В Білому домі існує культура безкарності.
Сенатор від демократів Адам Шиф вже закликав Конгрес провести розслідування щодо цього, але реакція Трампа у відповідь не забарилась. Він замість пояснень переходить на особистості.
У нього найменша шия, яку я коли-небудь бачив, і найбільша голова. Ми його називаємо кавунова голова. Як може таке велике обличчя стояти на шиї, що виглядає як палець?
Чому при цьому не втручається Конгрес і чи матиме цей скандал наслідки для американського президента?
А Конгрес – це сьогодні єдиний орган, який може а, змусити Трампа поцілувати себе в дупу.
Є такий варіант, що збереться американський конгрес і проголосує, щоб обмежити е, владу президента Трампа, щоб він не міг одноосібно запроваджувати ці тарифи. Але це навряд чи.
Ситуація може змінитись, якщо торговельна війна почне бити по споживачах, наприклад, у разі стрімкого зростання цін. Або якщо на президентську адміністрацію почнуть тиснути великі корпорації, залежні від імпорту і зовнішніх ринків. І тут свою нову партію може почати Китай. Товариш Сі вже закликав Євросоюз спільно протистояти американським митам для захисту власних інтересів. Але чи можливий такий альянс?
Китай, звісно, дуже хоче отримати собі європейські ринки замість американського, який для нього закриватиметься. Але сама Європа не зацікавлена в тому, що допускати китайські товари на свою територію і з міркування національної безпеки.
До всього, мита для Є С наразі на паузі. Трамп підвісив це питання на дев'яносто днів, а тому Брюссель навряд чи піде на конфронтацію.
Європейський Союз завжди підкреслює, що він хоче домовлятися, і це такий пас Трампу, мовляв, Вашингтон, зупинися, ми вже досягли паритету, все добре, ти своє отримав, ти своє політичне, так би мовити, свою політичну перемогу отримав.
Але що зрештою, чи не переросте ця торговельна війна із Китаєм у гаряче протистояння? І чи не зіграє це на руку Кремлю? А тоді це зачепить і Україну.
Це на руку з тієї точки зору, що, звичайно, Китай буде займати більш, більш агресивну позицію відносно Сполучених Штатів Америки. Але е, нам не треба забувати також про те, що е, Китай е, вже присутній на пострадянському просторі і присутній як країна, яка, яка надає гарантії безпеки е, колишнім радянським республікам по відношенню до Росії.
За даними американської агенції Bloomberg, відразу після оголошення нових тарифів К Н Р підняла у бойову готовність свій флот. І зрозуміло, на чий бік тут стане Росія, але, на думку аналітиків, у лобовому конфлікті Китай нині не зацікавлений, Піднебесна вичікує.
І виникає питання, хто першим відверне, президент Трамп чи президент Сі. Хтось має, хтось має, бо це веде нас в нікуди. Мені особисто здається, що першим відверне президент Трамп, бо все ж таки демократичні лідери, у них менше можливостей для маневру, у них є більше контролю.
І тут Україні треба пильнувати.
Ми, як завжди, можемо опинитися в епіцентрі турбулентності. Щоб компенсувати втрати від мит зі США, К Н Р може збільшити закупівлі в Україні. Йдеться у першу чергу про аграрну промисловість, зерно, соняшникову олію. Проте це вікно можливостей нестабільне, враховуючи політичний вектор України.
Невигідно нині працювати з Китаєм, тому що Америка буде бити по всіх, хто працює з Китаєм. Це дуже жорстка і цинічна політика.
Якщо тарифний хрестовий похід Трампа провалиться, ми це теж відчуємо і в першу чергу на фронті.
Я себе питаю, що нам краще, успішний Трамп чи неуспішний? Успішний Трамп, скажімо, у нього все виходить добре, всі його знову ж таки цілують, всі країни поступаються і йдуть йому назустріч, в Америці економіка стає сильнішою, і він, з огляду на це, можливо, буде мати більше уваги до європейських питань, зокрема до того, щоб виконати своє передвиборче зобов'язання закінчити війну в Україні.
У разі провалу ризикуємо втратити частину допомоги, бо в цю воронку таки затягне і Євросоюз.
Цей непрямий ефект, він подіє і на нас. Тому не, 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 не може бути такої ситуації, що у всьому світі економіка буде летіти кудись в провалля, а в Україні ми будемо оазою щастя і у нас економічно все буде розвиватись.
США б'ють митами, Китай відповідає, Україна поки спостерігає. Але якщо протистояння затягнеться і поглине нові держави, ми ризикуємо втратити фокус світової уваги. І це ще один ризик, на який треба зважати. Алла Чиж, Олена Зоріна, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.